В Німеччині біля міста Нойштадт ан дер Вайнштрасе височіє Хамбахський замок. Сьогодні він виглядає мирно серед виноградників, але колись став символом свободи. Його історія сягає часів Римської імперії. Спершу тут була фортеця, що охороняла торгові шляхи паломників. Згодом середньовічний замок, який пережив війни і перебудови. Але найважливіша подія відбулася двадцять сьомого травня тисяча вісімсот тридцять другого року. Тоді понад тридцять тисяч людей зібралися біля замку на Хамбахське свято. Вони вимагали свободи слова, преси та єдності німецьких земель. Саме тут замайорів червоно-чорно-золотий прапор, майбутній символ Німеччини. З того дня Хамбахський замок називають колискою демократії. Сьогодні це музей і культурний центр. Тут діє виставка «Вгору, вгору до замку», ресторан тисяча вісімсот тридцять два і оглядові майданчики з неймовірними краєвидами. Хамбахський замок – місце, де середньовіччя зустріло майбутнє, а ідея свободи ожила для всієї Європи. Друзі, це було коротке відео, а повне відео ви можете побачити на нашому каналі У Т один Німеччина.